Мої вітання на телеканалі ВІККА «Час контакту». І мої співрозмовники сьогодні – активіст Автомайдану Роман Ганзевич, юрист Людмила Бордунос та лідер руху «Нові люди» Віктор Євпак. Вітаю вас, панове.
Доброго.
Поговоримо сьогодні про ситуацію довкола роботи Черкас у системі електронних закупівель, держзакупівель «ProZorro». Нагадаю глядачам, минулого тижня в нас на ефірі був секретар міськради Олександр Радуцький. Тема розмови була та ж, зокрема, щодо призупинення рішення владцями про здійснення саме допорогових закупівель у системі. На думку посадовців, це полегшить життя комунальним закладам міста, які через, цитую, пробуксовування закупів не могли вчасно отримати замовлення, як то, наприклад, ліки та й, в принципі, будь-що. І за підрахунками чиновників, понад 30% закупівель в допорогах не відбулися. Яка ваша думка з цього приводу? Пані Людмило, давайте з вас почнемо.
Ну, тоді хотіла б сказати, мені не зрозуміло, звідки статистика така в чиновників, тому що у нас було проведено 66 закупівель через систему ProZorro, саме допорогових, не відбулися з підстав, що відсутні учасники, тільки 15 закупівель. Всі інші, які не відбулися, відміняли самі замовники, в зв'язку з чим це з їхньої вини вони не відбулися, ці закупівлі. 33 закупівлі завершено успішно.
Угу. Тобто, по суті, на вашу думку, допороги в Черкасах в ProZorro потрібні?
По-перше, вони потрібні, по-друге, було вже внаслідок 33 завершених допорогів зекономлено майже 400 тисяч гривень. Тобто це цифри, які показують, що вони кричаще необхідні для нашого міста.
З яких причин тоді ці допорогові закупівлі, рішення щодо них призупинили? Пане Романе, давайте ви.
Ну, я думаю, що пан Радуцький все детально розповів, чому не працювали допорогові процедури. Ну, в комісії, яка працювала при Черкаському міському голові, була геть інша думка, і ми цю думку доносили до пана Бондаренка. На жаль, ніяких висновків він не зробив. І ті процедури, котрі відбувалися, затягування і блокування роботи системи, вони таки продовжились, і що, звісно, привело до колапсу.
Щодо цієї комісії, після того, як призупинили дію рішення, розпустили ще й комісію рішенням міського голови. Зокрема, була розпорядження, була суперечка на сесії міської ради, презентували комерційну пропозицію від одного з членів комісії, яка чи які буцімто пропонували свої послуги юридичні, щодо консультації щодо цих допорогових закупівель.
Розпорядження.
Наскільки це правда чи неправда і яка ситуація відбувалася?
Можна я відповім на це запитання, тому що це була моя комерційна пропозиція.
Пані Людмила, давайте ви.
Я хотіла б звернути увагу, що я професійний юрист, заробляю на життя, плачу податки з того, що надаю професійні юридичні послуги, одна з складової, яка є участь в торгах. Мені лишається подякувати секретарю міської ради за таку рекламу, яку він мені влаштував на сесії. Однак хотілося б звернути, що комісія наша є дорадчим органом, ми не є посадовими особами, і ми єдине, що робили, контролювали закупівлі Закладів міської ради, наскільки вони правильно проводяться відповідності до чинного законодавства. І звертали увагу на порушення за результатом закупівлі. Тобто ми не втручалися взагалі в процедуру здійснення закупівель, в зв'язку з чим ніяких протиправних дій ні в мене, ні в інших членів комісії взагалі не було. Що стосовно розпорядження про скасування самої комісії, хотілося б звернути на саме розпорядження увагу, саме на той пункт, що розпорядження начебто видано на виконання доручення міської ради. Однак такого доручення не було, воно не приймалося. Хочеться звернути увагу, що міського голову в першу чергу підставляють, даючи на підпис такі розпорядження.
Угу.
Тому що рішення про розпуск комісії не приймалося, а це рішення должна була прийняти сесія.
Тобто, по суті, про конфлікт інтересів говорити ми тут не можемо, так?
Ми взагалі не можемо, тому що, по-перше, я не була посадовою особою, по-друге, ми не втручалися саме в проведення процедури закупівель. Сам момент, коли ці закупівлі проводяться. Ми тільки аналізували, чи дотримувалися норми закону. Я представляю участь учасників торгів, які по всій Україні працюють. Ну, тобто це мені зроблено додаткова реклама, за що я дякую нашій владі.
Я вас почула, але тоді на сесії пан Роман брався захищати вас і говорив про те, що ви вже написали заяву про вихід із комісії. Пане Романе, чому ви тоді це робили, якщо, по суті,
Заява була.
Так, тут, да, дайте я також це прокоментую,
заява була написана?
Вона була,
тому що заява була написана ще, дайте вже ж про мене питання. Заява була написана ще місяць тому, саме члени комісії попросили мене не лишати, допоки цю комісію, допоки не вляжеться питання відміни до порогів, да, для того, щоб потрібна була професійна допомога. Я і надалі вийшла з комісії, якби її залишили, тільки через те, що в мене не вистачало часу через свої сімейні питання займатися надалі даною роботою в комісії.
Пане Романе, навіщо?
на жаль, дуже, дуже, дуже кропітка робота і дуже займала багато часу. Я, ну, реально ми працювали і дуже багато часу ми витрачали на аналітику закупівель допорогових. Ми зробили аналітику, порівняли 16-17 рік. Тобто, ну, це виявилось нікому не потрібно, розумієте? Вони намагалися повернутися до старих перевірених схем, до прямих контрактів, до процедур, які мають ознаки корупційності.
Я не розумію тоді, навіщо ви говорили про цю заяву, якщо, по суті, не було конфлікту інтересів? Тобто, головне було акцентувати на тому, що заява.
Ну, заява була. Людина написала заяву, вона лежала у керівника громадської організації, у пана Скічко. Ну, але Скічко попросив Людмилу, щоб деякий час побути в комісії.
Угу.
Але, ну, я особисто, як голова комісії, хочу підтвердити слова пані Бордунос. Тут немає ніякого конфлікту інтересів, тому я не знаю, що побачив там пан Радуцький в діяльності пані Бордунос.
Це була чудова підстава.
Я зрозуміла. І скажіть, будь ласка, на вашу думку, на вашу, наприклад, як юриста, чи є таке рішення законним про скасування, про призупинення, точніше, виконання допорогових закупівель, і які тоді можливі наслідки?
Дивіться, це рішення однозначно не відповідає нормам закону, на мою думку, як юриста. Мою думку також підтримали підприємці, які вже подали позов до суду відповідний, оскільки було порушено повністю процедуру регуляторного акту прийняття і процедур, сам регламент міської ради при прийнятті даного рішення був порушений. Також вбачаються там норми Конституції порушення і закону України про місцеве самоврядування. Які можуть наслідки бути? Постане тоді питання про законність усіх укладених договорів, які будуть в цей період укладені, якщо суд скасує рішення з моменту його прийняття. Тобто, якщо дане рішення касується, виходить, що за весь цей час потрібно було проводити торги через систему ProZorro, а інші підприємства можуть спокійно визнавати недійсними договори в зв'язку з порушенням суспільного інтересу, тобто витрачання коштів не в прозорий спосіб. Тобто наслідки можуть бути доволі плачевні для бюджету.
Можуть бути.
Звісно.
Ну, до речі, зараз закон про публічні закупівлі не забороняє суб'єктам бюджетних процесів робити допорогові закупівлі.
Але і не акцентує на тому, що це потрібно робити. Я розумію, що тут недолугість закону також, по суті, є.
Вони мають змогу, але вони, ну, не зобов'язані це робити.
У нас працює поняття міської влади, вони дуже радіють децентралізації через те, що в бюджет стало надходити набагато коштів. Але наша міська влада щось не думає, що потрібно відповідати за ті кошти перед громадою, які надходять, і їх економити, і приймати вольові рішення саме про проведення допорогових закупівель. Чого ми від них вимагаємо? Вольового рішення, а не перекладати все на Верховну Раду.
І з такими ж вимогами, і ще з деякими прийшли активісти уже після того, як призупинили це рішення, на спілкування із секретарем і з міським головою. Спілкування відбулося, і на ньому трошки так посперечалися владці з активістами, і владці запитали, що тут роблять активісти у робочий час, типу, де вони працюють. Відповіді як такої, ну, як нам сказав на минулому ефірі секретар міськради, не надійшло. То дайте, будь ласка, відповідь, де працюють активісти і чим вони займаються, чи платять податки?
<clears throat> Я плачу податки, я директор приватного підприємства.
Не називаємо зараз, не будемо нічого рекламувати, директор.
Без реклами, да, добре.
Угу.
Я не буду називати, де я працюю.
Пане Вікторе.
Думаю, багато людей в місті знають, хто такий Віктор Євпак і яка команда стоїть за ним. А я директор компанії, можу спокійно виходити в будь-який час, я дуже багато подорожую. Для мене не було ніякої проблеми вийти в цей час і говорити з владою. Щодо інших активістів я не знаю, хай вони кожен відповідає за себе, але я вважаю, що цей аргумент, він міг би звучати по-іншому, якщо б всі люди принесли з собою там справку з роботи, і вони б сказали, чому ви не в рубашках, там, в вишиванках і так далі. Тобто це було просто якийсь аргумент, щоб закрити це питання. А говорити влада з нами не хотіла, ми хотіли передати, я хотів передати звернення, а вони не хотіли нас слухати, тому просто це переросло в якесь незрозуміле явище.
Ну, звернення взяли таки чи не взяли?
Взяли звернення, але я не знаю, буде на нього реакція чи ні.
Звернення взяли. Пане Романе, чи заплатили податки? <laughs> Питання тепер до вас.
Я регулярно плачу податки, але я не повинен звітуватися перед секретарем міської ради. Хай мене вибачить пан Радуцький, це він повинен звітуватися перед громадянами міста.
Просто хотілося б зауважити, що дуже сумно, що наша влада повертається до закидів Азарова, який в свій час також звинувачував в тому, що люди вийшли на Майдан, а не працюють.
І міські гліті, от це от все.
Давайте не будемо
Да.
Риторика, да.
згадувати в свої. Опісля ще зібралися також активісти, зокрема громадська організація атовців та воїнів-інтернаціоналістів, і вони між собою вже звинувачували громадськість у тому, що вони висловлюють, цитую, купка людей висловлює позицію від усіх черкащан, від усіх черкасців. Як прокоментуєте цю позицію? Чому не порадилися з іншими громадськими організаціями? Чи порадилися, але про це не прозвучало?
Можна я прокоментую, тому що я був присутній на цій зустрічі.
Да.
Тобто ми провели аналогічну зустріч в той же день, але вечором. Да? І там ми чудово сіли, спокійно розказали людям, що таке система ProZorro. Вони все чудово зрозуміли. І тобто у вільній бесіді, коли доносиш інформацію до людей, коли вони позбавлені цього пресу маніпуляції, вони все чудово розуміють. Да. Ми дійшли згоди, вони попросили нам провести лекцію, до афганців нас запросили. Тобто, да, розкажіть там, як це робиться, ми хочемо приймати участь.
Дивіться, в переліку громадських організацій і активістів, які надавали цю заяву, коли ми ходили до влади, було більше 15 чи 20 громадських організацій. Тому я, по-перше, вдячний владі за те, що вона об'єднує нас. Гарні речі справді повинні об'єднувати людей, а боротьба за ProZorro в Черкасах – це гарна, гарна річ. То, що ми представляємо маленьку купку людей, є не правильним фактом, тому що, дивіться, за 2 дні петиція на сайті міської ради набрала 500 голосів, рекордне для цієї платформи, і вони її швидко прикрили. Тому ми, як активісти, відкрили свою петицію на сайті prozorro.ck.ua, яка вже, вона сьогодні анонсована, вже набрала більше 500 підписів публічних з назвою людини, з її коментарем, з її фотографією, обличчям. І я вірю, що вона спокійно набере 1000 до кінця тижня і 3000 спокійно, якщо є 1% черкащан, що є дуже-дуже багато. Я хочу побачити, як міська влада збере 3000 людей на якусь свою ініціативу, яку вона хоче зробити за межами ProZorro.
Я вас почула. В ефірі телеканалу ВІККА триває програма «Контакт». За гостя сьогодні активіст громадської організації «Автомайдан» Роман Ганзевич, юрист Людмила Бордунос та також лідер руху «Нові люди» Віктор Євпак. Говоримо про призупинення владцями рішення про здійснення допорогових закупівель у електронній системі «ProZorro». І давайте продовжимо з приводу цієї петиції, тому що нині лунають фрази, що та петиція, яка на сайті міської ради, вона набрала рекордну справді кількість голосів, але не впевнені люди в тому, що там були саме черкасці і жителі міста Черкаси. Мовляв, там можуть бути із інших міст і, можливо, навіть із інших країн. Наскільки це реально і чи може бути так, чи тоді вона буде чинною? Давайте, пане Вікторе.
Як людина, яка розбирається в ІТ, я скажу, що технічно це реально. Тоді ставиться під питання всі петиції, які були подані, і взагалі вся система, яку влада впровадила. Я, як людина з IT, пропонував владі унеможливити такий обхід і зробити, щоб це була верифікація через банк ID, зробити, щоб ця верифікація була по адресу міста Черкаси, вони до мене не прислухались. Тому ми запустили свою петицію, яка на ProZorro.ua, і там можна конкретно побачити не просто анонімно, а людей, їхні прізвища, і проаналізувати, звідки вони. Тому я не буду сильно робити наголос на ту петицію, яка була на Rada.ua, дивіться на петицію на ProZorro.ua, і там ви побачите інші результати.
Тоді в мене інше питання. Наскільки чинною може бути та петиція, яку створили ви, і чи повинна до неї дослухатися влада? Ну, от
Дивіться, люба петиція, вона не має прямої юридичної сили. Вона просто показує невдоволення громади, щоб вони почули. Дивіться, раніше люди просто виходили під стіни і щось кричали. Зараз цивілізований світ, ми не хочемо там...
виходить в інтернет і кричить там в коментарях.
Ну, не виходь в інтернет, а показуй якось іншими способами, що ти хочеш проявити свою громадську позицію. Тому я не вірю, що це зразу там принесе якісь юридичні наслідки, але я хочу, щоб влада побачила, ми всі хочемо, щоб влада побачила, що це не питання двох, трьох, п'ятьох активістів, це питання тисяч і тисяч черкасців.
Я вас почула. Тепер у мене ще питання з приводу комісії. Комісію розпустили. Опісля також викинули оголошення, можливо, анонс, що будуть набирати нову комісію, і яка також буде контролювати здійснення закупівель. На минулому ефірі минулого тижня секретар міської ради сказав, що поки що не відгукнувся ніхто, навіть із членів старої комісії, ну і так далі.
Я відгукнувся. Да, я подав заяву, так.
Відгукнулись, ви були одним, так? Угу. Тобто, на вашу думку, як зараз буде відбуватися? Набереться нова комісія, яка буде контролювати, чи стара комісія буде відвоювати свої права на те, щоб контролювати здійснення закупівель?
Можна я відповім?
Давайте.
Справа в тому, що нам не потрібно створювати комісію, нам, громадським активістам, для того, щоб контролювати владу. Ми можемо контролювати кожен день, і ми це будемо робити. Якщо міському голові не потрібна наша ініціатива, він хоче дослухатись до якихось інших порад, там, секретаря міської ради, або там якихось інші є спеціалісти по ProZorro, Ну, хай дослухається. Будь ласка, це ж його справа.
Ми обговорювали, до речі, питання, чи подаватися членам комісії, які вже були чи ні, назад на новий склад комісії, то прийнято нашою комісією, з тим, з ким я спілкувалася, таке рішення, що оскільки нас протиправно розпускають, тобто взагалі без поваги до якоїсь, як до громадянина, да, комісія була безпідставно розігнана, ми не хочемо, щоб до нас знову так, тобто немає довіри влади, що, по-перше, не чують нашу думку, скільки ми писали рекомендації міському голові про притягнення чиновників до відповідальності по трудовому кодексу за те, що вони не виконували свої обов'язки. Просто був ігнор. Просто влада
Взагалі, ні одне.
Дивіться, комісія – це інструмент діалогу громадськості і влади.
показала, що це замулювання.
Так.
Для діалогу потрібно дві сторони. Якщо одна сторона не йде на діалог, то ми можемо робити комісії, комітети, що завгодно, але це не буде дієвим. Тому смисл цієї комісії, да, я там формально подав, щоб ніхто не міг сказати, що я просто там стою осторонь. Але я також не бачу якогось там наслідка великого від цієї комісії.
Ми будемо домагатися виконання міською владою, органами міської влади, виконання вимог закону про публічні закупівлі в повному обсязі.
Я зрозуміла.
Також закону про доступ до публічної інформації. Ми будемо працювати, повірте, ми вже це вміємо робити. Дякую.
Я вас почула. Нині Черкаська міська рада, вона під збільшувальним склом, фактично під лупою. Її контролюють з усіх боків, особливо в частині ProZorro. Чи контролюєте так само і інші міські ради, чи, можливо, навіть обласну, тому що поки що обласна рада в нас ніде не звучить, у нас лише про Черкаську міську мова йдеться.
До речі, це
Дозвольте не погодитись. Я не бачу цієї лупи, тому що я хочу побачити ProZorro, який був бюджет, як був потрачений. Ніхто не може мені відповісти на це питання, тому лупи я не бачу.
Ну, лупа є саме конкретно в цій ситуації щодо допорогів, пані Людмила.
Дивіться, так, ми моніторимо, зокрема, моніторимо повністю Черкаську область. Також направляється дуже багато звернень на керівництво області, також направляється багато звернень на керівників там державних підприємств, яким воно підпорядковується. Тобто моніторинг проводимо, в цей моніторинг можна почитати і в пресі, і на Фейсбуці відносно того, що робота робиться. Це не тільки Черкаська міська рада так діє, однак просто Черкаська міська рада діє всупереч закону, приймає рішення, спочатку вводить до пороги, потім перед самим завершенням бюджетного року, коли велика економія коштів, вона їх скасовує. Тим більше, от відносно лупи й моніторингу, так, моніторимо роботу. І перше, що ми побачили, це те, що з 18 числа, тобто відразу на наступний день, після того, як було прийнято рішення про зупинення допорогових закупівель в місті Черкаси, По 25 число у річному плані закупівель з'явилося більше ніж на 11, майже на 12 мільйонів гривень планів закупівель.
Додатково.
Додатково, да, це левова частка, це освіта і охорона здоров'я, департамент ЖКК. Да, тобто вони ждали, саботували систему до останнього, коли скасували, по факту їх скасували на цей період до пороги, прийняли швидко рішення закуповувати все в ручному режимі. Ні про яке добровільне закупівлю через ProZorro не йде мова. Все в ручному режимі, в планах закупівель більше ніж на 11 мільйонів сума. Це дуже великі гроші.
Ну, уже зараз в коментарях у Фейсбуці чиновники мотивують це тим, що зараз фактично комунальним закладам розв'язали руки і вони можуть робити закупи швидше, ну, тобто купувати те, що раніше не встигали, те, що простоювало.
Вони це могли робити і раніше, вони це не робили взагалі, не було навіть намагань.
Да, саме ключове, не те, що не встигали, а не подавали заявки, ігнорували і саботували систему.
Тобто, ну, такий приклад, як там паперові полотенця потрібні стали терміново чомусь. Ну, і так далі.
Ну, поділимо цю думку надвоє, вашу і секретаря.
Так, там ми опублікуємо, до речі, в Фейсбуці цей додаток до річного плану, і якщо люди не змогли його побачити у системі ProZorro, ми його опублікуємо в Фейсбуці, у соцмережах, так.
У соцмережах. Я зрозуміла. Я перепрошую, але, на жаль, це все, що встигаємо на цю мить. Панове, я вам дуже дякую за щиру і фахову бесіду. Глядачам дякую за те, що нас дивилися. До зустрічі.
Все буде прозоро.